В атаку на стареньких «Жигулях» чи «Ладі». Тепер для так званої другої армії у світі це стало реальністю. Ось один із останніх яскравих прикладів на Луганському напрямку. Визволителі рвуться у прорив на рожевих «Жигулях». Запаси військової техніки у росіян стрімко виснажуються, і їх неможливо поповнити. Тож єдине рішення – цивільний автопром.
Автомобілі «Лада», не лише моделі «Жигулі», а й трохи потужніші «Ниви» почали у великих кількостях з'являтися у російських штурмових підрозділах, оскільки кілька місяців тому запаси бронетехніки стали виснажуватися.
Причина таких втрат – це українські дрони, які на передовій влаштовують справжнє полювання, щойно з'явиться хоча б один російський танк.
По данным российской стороны, у Украины тотальное превосходство в эф пи ви-дронах. Именно это позволяет силам обороны Украины нейтрализовать численное преимущество противника в тяжелой бронетехнике.
У новій публікації американського видання Forbes стверджується, що використання армії РФ «Жигулів» може стати переломним моментом.
Коли восени минулого року перші російські штурмові групи сіли у свої «Жигулі» і вирушили в майже самогубні атаки по нейтральній смузі, що патрулюється безпілотниками на сході України, можна було списати атаки «Жигулів» на поодинокі випадки, скоєні найвідчайдушнішими і позбавленими техніки російськими підрозділами. Малювати таку райдужну картину для зусиль російської армії з механізації вже неможливо. З втратами бронетехніки та іншої важкої техніки, що перевищують п'ятнадцять тисяч атак «Жигулів», стають все більш поширеними.
Втрати бронетехніки армії РФ приблизно шість тисяч одиниць на рік. Раніше Кремль заповнював ці втрати з консервацією радянської техніки, але зараз її майже не лишилося, бо ці запаси не безмежні.
У Российской Федерации есть на данный момент возможность производства тяжелой бронетехники э, до двухсот единиц в год. Но с учетом потерь на линии боевого соприкосновения это данные минимальные, которые не решают даже тактического уровня задач оккупационной армии в Украине. Поэтому российские вэ пэ ка на данный момент э, э, приоритет отдает не производству, а, соответственно, восстановлению бронетехники. Следует отметить, что в основном это старые танки, это Т пятьдесят пять, Т пятьдесят четыре, Т шестьдесят два, Т семьдесят два.
Звичайно, штурми дві тисячі двадцять п'ятого року відрізняються від штурмів на початку повномасштабного вторгнення, тому що окупант зрозумів, що великі механізовані прориви призводять лише до великих втрат у техніці та живій силі. Але атаки на «Жигулях» також свідчать, що армія РФ досягає критичної точки в питанні відновлення техніки.
Нормалізація нападів на ладах – явна ознака того, що цей переломний момент пройдено. З кожним днем все більш масштабної війни Росії в Україні у росіян буде все менше бронетехніки, і вони все більше покладатимуться на компактні автомобілі для доставки військ у бій.
Їхати в атаку на «Жигулях» – це явно білет в один кінець. І чи хоче цей щасливий квиток витягнути російський солдат, вирішувати тільки йому.